Що, що ж в неї знаходиться в цій сторінці, який состав? Ну, як ви бачите, точніше, не состав, а склад цього файлу, цієї головної сторінки. Склад такий. Те, що у нас тут імпортується, ну, по-перше, використовується useClient для того, щоб рендерити нашу страницю на клієнті, тому що ми використовуємо React хуки, такі як useState, useLayout, useMemo. Потім ми ще використовуємо useRouter для навігації, useTranslation для інтерналізації, image зображення в Next для оптимізації, звичайно. UseAuthorization це наш, наш кастомний хук. Бургер меню це вже наше кастомне зображення.